96 проєктів рішень розглянули депутати Кременчуцької міської ради на сьогоднішньому засіданні сесії. Перед розглядом питань порядку денного присутні у залі вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих українців через російську агресію. Далі міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив відзнаки громадянам. Ветеран війни, учасник бойових дій, підполковник Ігор Кушнір отримав нагрудний знак «Доблесть і пошана». За багаторічну сумлінну працю і вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту подякою міського голови відзначили Петра Скрильника, майстра спорту із фехтування, віце-президента футбольного клубу «Кремінь».
Хочемо відзначити одну людину, яка дуже багато зробила для розвитку спорту, зокрема футболу в місті Кременчуці. І, мабуть, його прізвище викликає повагу.
Подготовив 4 мастера спорту, 6 зборників України по футболу і оту всю там, я її не считаю. Тому дякую вам за нагороду, що не забули, то я ще відслужу.
Також на сесії нагородили почесним знаком за заслуги перед містом Андрія Васильовича Мельника, голову Кременчуцького міського осередку громадської організації «Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю України».
Мені приємно, що сьогодні я отримав таку високу нагороду. Я хотів би сказати, що це, ну, так як прийнято говорити, що це не моя нагорода всіх тих, хто зі мною співпрацював і співпрацює. Але я окремо хотів сказати велику подяку, вдячність і міському голові, і депутатському корпусі сьогодні за підтримку того, чим я займаюсь і мої колеги займаються.
На початку засідання депутатський корпус також обговорив проблему теплопостачання у 14-поверхівках Кременчука. Деякі із них знаходяться на Молодіжному.
В деяких там квартирах по 10, по 13, 14 градусів. Ну, я розумію, є певні проблеми, я про них і зараз не буду, як говорять, акцентувати увагу. Але мешканці обурені тим, що, ну, сусідні будинки, сусідні під'їзди, температура там 17-19 є.
Такий же будинок, де опалення повністю залежить від світла, знаходиться і на Раківці. Нещодавно міський голова Кременчука Віталій Малецький разом із депутатом Кременчуцької міської ради Геннадієм Іваняном особисто зустрічалися із мешканцями. Як відомо, нині проблема вже вирішена. Люди із теплом.
Від мешканців лейтенанта Дніпрова 48 подяку за оперативну роботу, оперативне втручання в цю проблему. Маю можливість, хотів би спитати у вас стосовно того, щоб мали можливість там, да, на законному уровні, там, в обленерго говорили, будете писати, да, що якщо є якісь проблеми і є можливість включити ці будинки, Щоб вони відпрацювали.
Мова йде про направлення листа до Полтаваобленерго із проханням не вимикати світло у багатоповерхівках, які повністю залежні від електроенергії.
І лист сьогодні буде відправлено по всім будинкам, щоб ці будинки віднесли до об'єктів, які не відключаються, тому що це дуже негативно впливає, тому що у людей немає плити навіть приготувати їсти. Будинки з електроплитами – це є проблематика.
Проте проблема із опаленням у часи відключень світла є і у приватного сектору, і загалом у мешканців, у яких встановлені газові котли. Це також потребує вирішення, зазначають депутати.
Ми в місті маємо дуже багато будинків з індивідуальним опаленням, де фактично, коли працює газовий котел, опалюючи будинок лише 4 години на добу, він теж фізично не може підтримувати нормальну температуру. Ми маємо безліч приватних будинків, в яких теж газові котли не працюють, коли немає електроенергії.
Присутні в залі також заслухали кілька депутатських запитів. Депутатка Лариса Гориславець виступила на тему безкоштовного проїзду у громадському транспорті для учасників бойових дій, проведення відповідної роз'яснювальної роботи із перевізниками. Запит підтримали.
І на моєму прикладі були випадки, коли відмовляли військовослужбовцям у перевезенні, і вони від цього дійсно відчувають себе якимись не такими. Тому я думаю, що варто провести роботи з перевізниками і ще раз наголосити про важливість даної роботи, що вони виконують.
Ще один запит депутатки Інни Петренко стосувався відкритих кабельних каналізацій акціонерного товариства «Укртелеком», які знаходяться у різних мікрорайонах міста. Депутатський корпус підтримав свою колегу, проголосувавши за запит.
Люди скаржаться на відкриті люки Укртелекому, бо це небезпека для пішоходів, водіїв, тварин, особливо в темряві. Це питання потребує оперативного реагування з боку компанії.
На засіданні сесії депутати подали звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності, Пенсійного фонду та Полтавської ОВА щодо покращення роботи відділів обслуговування громадян сервісного центру Пенсійного фонду у Кременчуці. Працює він лише в одному місці – на першому занасипі. Там постійні черги, люди скаржаться, отримати послугу швидко майже неможливо. Депутати зазначають, що приймати громадян повинні у різних частинах міста, при цьому забезпечуючи більш якісне надання послуг.
У нас є потреба і на правому березі розміщення даного структурного підрозділу, тому що дійсно дуже багато людей з правого берегу і з району, який рядом, теж не можуть туди добиратися в сьогоднішній час, це дуже важко.
Відношення до народу там, ну, м'яко кажучи, не дуже. Тому, ну, давайте дійсно вирішувати це питання, і то, що правий берег, це 200% потрібно вирішити.
Добре, окей.
Дякую.
Щодо зручності отримання послуг на правому березі виступила й депутатка Наталя Погужельська.
Я хочу передати стурбованість мешканців правобережжя щодо роботи Приватбанку. На сьогоднішній день не відкрито додаткове відділення, але працює одне Але працює всього 2-3 години на день.
Ще однією темою, яку підняли на засіданні сесії, є забезпечення навчальних закладів міста резервними джерелами живлення. Як відомо, зі стабілізаційного фонду громади уже виділили понад 11 мільйонів гривень на придбання генераторів для шкіл. Проте фінансування можливо отримати і від держави.
Хочу все ж таки поставити задачу нашому департаменту, щоб все ж таки підготували необхідні документи в найближчий термін, якомога скоріше. Нам потрібно отримати це фінансування і потрібно розмістити в наших закладах освіти, і в садочках, і в школах, і в дошкільних закладах генератори, для того, щоб вони могли нормально функціонувати.
У зв'язку із постійними відключеннями електроенергії кухарі шкіл і садочків вимушені починати робочий день з ночі, аби встигнути приготувати дітям їжу. Як повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький, таким працівникам виплатять премії.
Поспілкувалися з кухарями, поспілкувалися з завідуючими і поставили задачу, що в понеділок додаткову премію по 2 тисячі гривень кожному кухарю, який виходив в ніч готувати. Світлана Олександрівна мала підготувати розрахунки, ми виділимо з стабфонду ці гроші і цих людей промотивуємо. Тому що, наприклад, в тому ж таки 25-му садіку в 2 години ночі кухарі приїжджали, включали плити, готували, замотували їжу, і вона тепленька стояла до ранку, до обіду, чекала дітей.
Традиційно наприкінці засідання депутати розглянули питання, що стосуються сфер землекористування, міського майна, підтримки Збройних сил України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.